Хто хоче отакі от дрицики двохтактні підросткові, то майте на увазі, що він час від часу він розсипається, треба слідкувати. Що у нас було, Андрюшка? Глушитель, да, відкрутився?
Ланцочок підтягається.
Так, зараз ланцочок, але тоді у нас, пам'ятаєш, відкрутився глушитель. Ти просто їхав і ми підтягували його. А зараз їхали позавчора. Зірочка на всіх трьох. Ланцюг почав спадати. І добре, що кинулось у цей. Було там плоскогубцями підтягнули, доїхали, зажали. Дивіться тут. Взяли ланцочок підтягувати, бо спадає вже розтягнутий. Розтягнутий. Він добре, тут є система, як в мотоциклу. Ну це ж справжній мотоцикл, да? І справжній байкер. І от дивлюся, оця от болтик має відкручений. Блін, ну це ж небезпечно, це все ж таки діти. І це все ж, я ж ставив двигун, я це все передивлявся. І тут, і ланцюг, це ж не було нічого натягнуто. Він катається, так, катається, але майте на увазі, може вилетіти просто прокладочка з-під циліндра і буде біднити, і нічого не буде допомагати. Від шалених просто вібрацій. Ну, бензопила на цім, тим паче цей двигун кріпиться ось, просто без демпферочків, без нічого. Добре, що хоч не відкрутився. Але як його правильно тримати, правильно запускати, то він буває таке, що от не хоче запуститись чомусь. От треба його погиркати, зловити момент з цим підсосом. Тут от з цим підсосом треба і грати зразу, коли запускаєш, навчитись отут саме. Коли запускаєш, і під різні погоди, під різні температури. Ну, коли він прогрітий, то він стандартно робить краще, чуть-чуть не до заслонка не довідкрита. Ми катаємося без того фільтрбокса, він є, але ми його ставили, він, коротше, так, цей, на цьому глушителю з цим резонатором він так краще їде. Так що хто там, бо багато писали, коли я радився, чи ставити з того байка на цей, той типа спортбайк, він замаленький для Андрюші, він без амортизаторів. Ми переставили двигун сюди, то я <clears throat> був радився, і там люди багато хто писали, що і своїм хотять, то майте на увазі, бо це, в принципі, це небезпечно. Та й для дорослого, та й для людини, і для самої техніки. Бо коли воно би відкрутилося, лишилося одне, воно би вже могло виламати і там, і там. Це ж таке, воно трішечки треба враховувати сплави. Це було отут отріснуто, це, в принципі, встановлено було, зараз отут от просверлимо так от. І тут от акуратно запаяємо більш-менш. І буде. Формоз? Супер.